Шостий ліцей у Дубні таки буде академічним. Це вже безповоротно. Навколо цього питання у місті точилися суперечки, які супроводжувалися скандалами. Не всім до вподоби, що міська влада обрала саме шостий ліцей. Як пояснює начальниця управління освіти Наталія Іваницька, головною пересторогою було те, що заклад у плачевному стані. Аби підігнати його під норми академічного, необхідно чимало часу та грошей.
Зробити тут потрібно усе, абсолютно, тобто сто відсотків рахуйте. Ну, віднявши там декілька туалетів і опалення, нехай це буде дев'яносто п'ять чи дев'яносто відсотків. Тобто тут потрібно змінити абсолютно все, особливо враховуючи і зовнішні моменти.
Частину коштів дадуть як субвенцію із державного бюджету. Для Дубна це дев'ять і сім мільйонів гривень. Решта фінансування лягає на плечі місцевого бюджету громади, а це мінімум двадцять відсотків від загальної суми.
Наш гарант, ну мається на увазі міський голова, дійсно взяв на себе таке зобов'язання профінансувати більше ніж двадцять відсотків, тобто загальної суми проекту, яка склала майже шістнадцять мільйонів, нам виділили дев'ять мільйонів сімсот тисяч, а всю іншу суму, ну, можете порахувати, це близько шести мільйонів двісті там, з копійками тисяч.
Василь Антонюк ці гроші пообіцяв знайти, але поки що вони не виділені. Рішення мають прийняти депутати на одній із наступних сесій. Лише після того фінанси надійдуть із державного бюджету. І усю суму можна буде спрямувати на зміни у навчальному закладі. Встигнути треба до кінця року. Якщо громада грошей не знайде, то й обіцяні державою кошти освоїти не вдасться. Та от міський голова Дубна переконує, обрати шостий ліцей як майбутній академічний – хороший варіант, а знайти гроші – не проблема.
Те, що його потрібно робити, це однозначно потрібно робити. Я думаю, що два роки буде достатньо для того, щоб ми його привели у відповідність. Я думаю, так, таким чином. Думаю, що все буде добре. Не всі зразу даються кошти, а є попередня оплата, є е, певна оплата і є повна оплата, розумієте? То ми вже почали його фінансувати. Так що процес пішов.
Рішення зробити шостий ліцей академічним підтримав департамент освіти Рівненської О Д А. Пояснили це тим, що заклад може вмістити більшу кількість дітей. Від самого початку проти виступали батьки. Вони вимагали, аби академічним зробили восьмий ліцей, а їх залишили в спокої.
Нам доведеться змінювати школу, це раз. Дітям доведеться змінювати колектив, це два. Є дітки, які інклюзивні, які звикли вчитися зі своїми однокласниками.
До нашої думки не прислухаються, нас не чують, оскільки ми знаємо з, з досліджень їхніх, що трьохстам, трьохстам п'ятдесяти діткам приблизно не буде де й дітися. То це як?
Одними протестами батьки не обходилися, зверталися до начальника Рівненської О В А Олександра Коваля. Разом із Дубенським міським управлінням освіти писали листи до міністерства. Це не дало результату.
Утворення академічних ліцеїв відбувається не лише в Дубні, а й по усій Україні. Роблять це в межах реформи старшої школи, яка стартувала у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно з нею, заклади мають поділити на два типи – академічний та професійний. Роблять це, аби учні уже в старших класах зосереджувалися на предметах, близьких до їхньої майбутньої професії.
На сьогоднішній день в старших класах учні вивчають більше двадцяти різних предметів. І однозначно, що це не дає можливості сконцентруватися, зосередитися на тих напрямах, на тих предметах, які цікавлять дітей. Заклади академічного спрямування, вони будуть десь готувати дітей до вступу в вуз за тими напрямами, які діти для себе обрали.
Аби заклад зміг стати академічним, висувають ряд вимог. До прикладу, обов'язково має бути забезпечений доїзд для учнів із навколишніх сіл, але не лише це.
Мають бути заклади забезпечені відповідним обладнанням, які допоможуть вчителю належним чином подавати матеріал. Окрім того, ці заклади мають сконцентрувати в собі дуже потужний кадровий склад за тим чи іншим напрямком.
Реформа старшої школи має завершитися до дві тисячі двадцять сьомого року. До цього часу уже потрібно все привести у відповідність. Планується, що на Рівненщині академічних та професійних ліцеїв буде майже дев'яносто. І поки у Дубні не вщухають суперечки та точаться дискусії, до прикладу, у Рівному усе пройшло без скандалів. Один із академічних ліцеїв в обласному центрі працюватиме на базі тринадцятого.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом із батьківським комітетом, піклувальною радою, і з управлінням освіти йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто з'явилися нові кабінети обладнанням відповідно до вимог.
Приклад Рівного показує, реформи простіші там, де їх впроваджують із роз'ясненням та діалогом. Дубенчанам ж залишається сподіватися, що попри гарячі суперечки, діти зможуть отримувати якісну освіту. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, Денис Козлов, телеканал ITV media group.